п'ятого квітня за ініціативи народного депутата України Володимира Арешонкова на базі міста Коростеня відбувся широкомасштабний захід з обговорення проблемних питань в охороні здоров'я. В роботі круглого столу взяв участь і заступник міністра охорони здоров'я України Віктор Шафранський. Та зустрічі передувало відвідування медичних закладів Коростенщини. Представники міністерств, відомств, адміністрації президента відвідали і Коростенську центральну міську лікарню, оглянули приймальне, хірургічне, дитяче та урологічне відділення. Поспілкувались із медичними працівниками. Дані зустрічі дають можливість краще зрозуміти проблеми та побачити, як живе галузь охорони здоров'я поза кабінетами. Під час зустрічі в Коростені з керівниками області, головними лікарями закладів охорони здоров'я північних районів регіону, заступник міністра охорони здоров'я Віктор Шафранський запропонував створити першу модель госпітального округу на базі Коростенського району Житомирської області. Децентралізація влади підштовхує до цього, наголосив заступник міністра.
Передача повноважень на місця, передача повноважень до об'єднаних територіальних громад, до територіальних адміністративних одиниць, вона а, спонукає керівництво галузі охорони здоров'я до того, щоб самим вирішувати нагальні питання функціонування галузі, знову-таки визначати пріоритети, знову-таки брати на себе відповідальність за рішення популярні, а в переважній більшості непопулярні, але їх потрібно буде брати на себе, виходячи з тенденцій до децентралізації. Пропоную говорити сьогодні про модель системи охорони здоров'я Коростеня і Коростенського району. Пропоную також, як друге завдання нашого круглого столу, говорити про перспективну модель створення госпітального округу на базі закладів охорони здоров'я Коростенського району.
І заступник голови Житомирської обласної державної адміністрації Ярослав Лагута, і перший заступник голови Житомирської обласної ради Володимир Ширма підкреслили, питання реформування системи охорони здоров'я північних районів є нагальним та необхідним. Головне пройти цей шлях, не зруйнувавши те, що маємо. В роботі круглого столу взяли участь експерти в сфері децентралізації охорони здоров'я та профільного міністерства. Серед експертів був і доктор медичних наук, професор, колишній заступник міністра охорони здоров'я України Олександр Толстанов, який добре відомий на Житомирщині. Саме він наголосив, що реформуючи галузь охорони здоров'я, ми маємо переглянути і шляхи її фінансування.
Реформа – це ситуація погіршення для того, щоб було краще. До тих пір, поки держава Україна буде утримувати заклад, а не фінансувати послугу, до тих пір ми нічого не зробимо. Сьогодні, безумовно, що це залежить від політичного рішення, від рішення уряду. Але не обов'язково це є механізм, який дозволяє і нам з вами за рахунок глобального бюджету, за рахунок двох кодів економічної класифікації перейти і дати на кінець-то можливість головному лікарю мати можливість своє фінансування, те, яке є, розподілити давайте по двох кодах економічної класифікації, а не по десятках. Але давайте не забудемо, що від слова децентралізація, щоб ми не розпорошили те, що зробили. І саме головне, не втратили фаховість.
Олександр Толстанов наголосив на необхідності належного функціонування первинної ланки медичного обслуговування на засадах сімейної медицини та центрів екстреної медицини. Це може покрити вісімдесят відсотків звернень громадян. Крім того, в регіонах потрібно вирішити питання оптимізації ліжкового фонду. Корупція в галузі та небажання змін – ось головні супротивники реформ, переконаний екс-міністр охорони здоров'я Грузії Сандро Урушадзе, який також виступав як експерт. Він наголосив, кожна область повинна розробити генеральний план такої мережі, щоб доїзд до медичних закладів був не більше однієї години.
Вот мы говорили о том, что да, нужно менять систему финансирования. Это обязательно. Часто говорят и об едином медицинском пространстве. Что это такое? Это то, что если что-то испланировать, надо во внимание привести все эти учреждения вне зависимости от того, какого, она, какого они подчинения, в том числе и ведомственные. Третий вопрос – это реформа вторичного звена. Потому что если ее не реформировать, она съедает все деньги, которые очень нужны для первичного звена. На первичную медицинскую помощь в областях выделяется меньше иногда тридцать процентов от общего бюджета, потому что все это съедает инфраструктура. С опыта Грузии сказать вам, есть люди, которым очень выгодно, чтобы ничего не менялось. Это коррупция в этой системе. Так что у вас будут и противники. Но люди, которые любят свой город, свою страну и любят ту, ту область, где мы сейчас присутствуем, они должны пересилить вот ту жадность, вот то нежелание изменить, которое, к сожалению, присутствует в каждом из нас.
Виступив перед зібранням і головний лікар Коростенської центральної міської лікарні Віктор Гордійчук. Він наголосив, що заклад, який він очолює, найкраще оснащений сучасною апаратурою та обладнанням, має достатню матеріально-технічну базу та кадрове забезпечення. За статистичними даними, в центральній міській лікарні більше тридцяти відсотків пролікованих становлять пацієнти, жителі інших районів області, в першу чергу північних. Тож Коростенська центральна міська лікарня може стати медичним центром північних регіонів, Ось що запропонував Віктор Гордійчук.
Створити госпітальний округ як пілотний проект, місто Коростень, Коростенський, Лугинський, Олевський, Овруцький, Народицький, Малинський райони. На базі Коростенської міської лікарні створити лікарню інтенсивного лікування. На базі Коростенської центральної районної лікарні лікарню планового лікування та хоспіс. На базі лікарень решти північних районів лікарні відновного планового лікування та хоспіси. Є і другий варіант. Коростенській міській лікарні надати статус комунального неприбуткового підприємства та визначити в структурі лікарні відділення з міжрайонним статусом: отоларингологічне, офтальмологічне, урологічне, хірургічне, травматологічне відділення. Визначити механізм відшкодування коштів за пролікованих хворих у вказаних міжрайонних відділеннях, в тому числі доставлених службою екстреної медичної допомоги пацієнтам північного регіону. Створити перинатальний центр другого рівня на базі акушерського гінекологічного відділення Коростенської міської лікарні. Провести добудову хірургічного корпусу міської лікарні, ввести в експлуатацію в першу чергу операційний блок, готовність якого складає дев'яносто вісім відсотків. На базі Коростенської Ц Р Л майновий комплекс відділкової лікарні станції Коростень, розмістити Коростенську підстанцію Центр екстреної медичної допомоги Житомирської обласної ради, філію відділення гемодіалізу, ну і, можливо, санепідемстанцію.
Дана пропозиція викликала жваве обговорення. Обидва ці варіанти вимагають вкладання значних коштів, бо тих, що виділяють на медицину в Україні, дуже мало, говорили виступаючі. Представники районів, звичайно ж, погоджувались з тим, що реформування галузі потрібне, але є багато запитань. Зокрема, і як, наприклад, з Олевська довести до Коростеня хворого по розбитих дорогах. Щодо пацієнтів з інсультом чи інфарктом, то тут взагалі потрібен вертоліт. А от пропозиція про створення у Коростені відділень з міжрайонним статусом, наприклад, урологічного, хірургічного та інших, сприйнялась позитивно. За рахунок міжбюджетних трансфертів вони можуть функціонувати цілком успішно. А ось чи захочуть райони ділитись коштами та закривати свої відділення, рішення мають ухвалити громади на місцях, говорили учасники зібрання. Зі слів головного лікаря Новоград-Волинської міжрайонної центральної лікарні, обговорювану ідею в їхньому закладі вже по суті втілили в життя. Фінансування закладу йде з міського і районного бюджетів, хоча попередив, дається це досить нелегко, проте ідея гарна. Реформа, без сумніву, потрібна, але вона має бути виваженою та зрозумілою кожному, і медичному працівнику, і пацієнту. Головне – не нашкодити.
Попередня реформа, яка відбувалася, ну, дуже багато шкоди наробила, тому що розрушили баланс спілкування. Зараз в районах деяких головні лікарі не спілкуються між собою. Перший, другий рівень стали ворогами. Якщо будемо робити реформу, треба все продумати, тому що в медицині, ще раз повторюю, маленька дрібниця має велике значення, тому що за ним стоїть життя людей.
Підбиваючи підсумки дискусії, заступник міністра охорони здоров'я Віктор Шафранський окреслив головні позиції бачення реформування. Пріоритетними напрямками роботи для галузі залишається розвиток екстреної та первинної медичної допомоги, а також юридичне розмежування райлікарень та центрів первинної медико-санітарної допомоги сімейних амбулаторій.
Наше бачення: не потрібно нічого руйнувати.
Наше бачення. Медична допомога повинна наближуватися до пацієнта. І якщо ми не будемо створювати мережу амбулаторій або Ф П в районах, в містах, але якщо ми не зробимо і не створимо нормальну службу екстреної медичної допомоги на додаток до пласта первинної медичної допомоги, ми не наблизимо медичну допомогу до пацієнта, ми будемо постійно тягати цю ковдру от туди-сюди, і коштів буде хронічно не вистачати. Тому треба виходити із цих, із цих сурових реалій, які сьогодні є. Первинка раз, екстренка на неї накладається два, а далі, виходячи з можливостей громад, вирішувати, яку спеціалізовану допомогу вони залишають, яка кількість ліжок під силу району, а яку частину високоспеціалізованої допомоги вони готові делегувати і отримувати, наприклад, ну, у міжрайонних спеціалізованих центрах, той же Коростень, от сьогодні говорили про лор, говорили про офтальмологію. Для прикладу, нейрохірургія для цієї зони могла би бути виходом, урологія для цієї зони могла би бути виходом. Будь ласка, це буде теж вирішуватися. Потрібно додавати сюди загальнодержавне обов'язкове соціальне медичне страхування.
Всі учасники круглого столу, і посадовці, і медики наголошували, реформування галузі охорони здоров'я має відбуватися за підтримки держави, яка має бути зацікавлена у змінах. Реформування системи лікувальних закладів не має впливати на якість надання медичної допомоги громадянам. Сьогодні є ряд законопроєктів, які мали б покращити ситуацію в галузі. Та поки що це лише проекти, зазначив народний депутат України, ініціатор зустрічі Володимир Арешонков.
Вже в цьому році, дивіться, на, сьогодні в Комітеті Верховної Ради дев'ять законопроєктів. Диві-, так, базовий, ну він зараз вже двадцять чотири нуль дев'ять, базовий, вже визначений, ніяк не дійде. Законопроекти, в тому числі, подивіться, про лікарське самоврядування, про організацію медичного обслуговування населення, про загальнообов'язкове державне соціальне страхування і так далі. І це плани на цей рік, тому я думаю, що зараз треба активніше працювати буде і законодавцям, і міністерству спільно. Тому спасибі. Результат нашої сьогоднішньої роботи – це створення групи робоча. Ну, це будуть експерти, які, яких ми будемо просити розробити рекомендації для пошуку найбільш оптимальної моделі, яка стосується саме нашої території. Я думаю, що це буде добрим прикладом в цілому для, скажімо, Житомирщини.
Велике сподівання на рекомендації експертів покладає і міський голова Коростеня Володимир Москаленко.
Завдання влади, і, до речі, на нараді це прозвучало, не погіршити стан охорони здоров'я, який на сьогодні організований. Тому ми із цього будемо і виходити. Ми можемо приймати ті рекомендації, які будуть підходити саме нам.
Чому саме у нас і в Коростенському районі? Ну, якщо, скажімо, в місті Коростені ми можемо, навіть в тих невеликих коштах, які виділяються з держави на охорону здоров'я, себе забезпечити, то Коростенський район сьогодні в стані такому трагічному, тому що, взявши на баланс залізничну лікарню, Коростенський район не в змозі утримувати. Ми це розуміли, ми це знали, ми просили, щоб передали місту цю лікарню, але чомусь в державі порахували, що треба віддати Коростенському району. І зараз ми маємо дуже трагічні наслідки. І те, що не виплачується заробітна плата працівникам залізничної лікарні, і те, що скорочення іде е, дільничих лікарень, там, е, амбулаторії, е, фельдшерсько-акушерських пунктів по району, це просто так не проходить і дуже великі проблеми. І на сьогодні, на жаль, в повному обсязі Коростенський район навіть тими силами не може себе обслуговувати. Там, зокрема, пологове відділення, дитяче відділення, травматологія, те, що з очами пов'язано, все це все надається послуг тільки в міській лікарні. Ми заключили угоду з Коростенським районом, вони нам копійки платять за те, що обслуговувати жителів Коростенського району, але я думаю, що ми далі будемо ужесточати наші норми і зрозуміло, що будемо в першу чергу обслуговувати жителів міста Коростеня. На Коростенський район виділяються кошти, я проблем не бачу, що за ці кошти вони змогли організувати е, систему охорони здоров'я в своєму районі. Ми погіршувати ні в якому разі оті умови, які сьогодні у нас є, не будемо для жителів, які проживають в місті Коростені. І зрозуміло, що пріоритетом медичного обслуговування будуть наші жителі, тобто жителі міста Коростеня. На жаль, на сьогодні чіткої системи реорганізації або там зараз реформування медицини в масштабах нашої держави немає. Ряд законів лежать в Верховній Раді, які ще не розглядалися і не приймалися. Які вони будуть, ми теж, на жаль, не знаємо. Чи залишаться лікарні, там, поліклініки в сфери уваги міста або пріоритетів міста, або юридично в місті, ми теж, на жаль, сьогодні не знаємо. Але я говорю, що ще раз повторюся, що прозвучала головна і абсолютно нормальна ідея, що ні в якому разі не треба нашкодити тій охороні здоров'я, яка сьогодні існує в місті. Якщо будуть зміни, то вони повинні бути тільки на краще. Якщо у нас краще не вийде, то ніхто не буде реформами раді реформ займатися.
Чи буде створено госпітальний округ в рамках реформування медичної галузі України? Чи поліпшиться якість медичних послуг? І чи не втратимо ми те, що маємо, покаже час. Та якщо реформи позитивно не позначаються на людях, вони не мають жодного сенсу. І на цьому ми робимо наголос.